Маємо знову сьогодні тактик нуль п'ять мілілітрів. Такою ампулку. От і сьогодні постараємося максимально швидко все з тими бджолами зробити. Максимально. Щоб чим поскоріше. Сьогодні вже завершальний етап, щоб на зиму. Так, давай отак, бо може де що де трісне. Другий раз в житті таку ампулу. Хопа. Оце проблема його вилляти. Ладно. О, так, думаю, піде. Пішло. Все, тепер заливаємо то все водою. О, зразу яке воно там стало біле. Залємо зараз водою його. Тільки попробую, чи вона не сильно гаряча і чи не сильно холодна. Зробимо дирочку і будемо займатися. Ну така, трошки гаряча, зараз розбавлю. Все, водичка така, як температура тіла. Заливаємо. нуль п'ять на одну літру, якщо пише один, то на дві літри. У мене нуль п'ять. Я отак лучше зроблю. Щоб воно мені, якщо виліться, з бутилки до рук не доторкалось. Все. Чик. Робимо дирочку. Хтось робить шприцом там по скількись мілілітрів. А я так буду робити.
Ну що, давайте подивимося, що тут робиться. Після минулої нашої обробки пройшов тиждень. І подивимося, чи є тут бджоли, чи все гаразд. Чую, що є. Так, так, так. Нагадую, що ми маємо забрати три рамки не медові, а як на яких був розплід. І оприскати біпіном. А от я не знаю, як то краще. Спочатку забрати, а потім оприскати. Думаю, що так. Значить, то в нас є заставна. Ми трошки дамо вам. Казали, багато диму не давати. Ну я даю, аж поки вони не позалазять, а якщо я даю дим, а вони, наприклад, не ховаються. Ну так я ще даю. Оп. Оп. Тут був розплід. Це не медова рамка. І дві наступних також. Ми їх будемо забирати. Так, це заставна доска, а це рамочки. Ага, все. Дивіться. Ми оце все гарненько струшуємо і забираємо. Поки що відставимо сюди. Так, друзі. Нам треба зустрічатися частіше, чи що? Беремо наступну.
А оце во що? Це ж оті запечатані комірки, то ж не... Це вже не розплід, правда? Це мед просто запечатаний. Наскільки я розумію. А тут вон, бачите, така дирка, вон вигризена. Там хтось з неї вилупився. Якась вона довша така. Може, це була вже нова матка? О, дивіться. Дивіться. Тут во яка дирка, бачите? Ось. І вон ще. Тоже з диркою. Вже. Це виходить, що вони вже матку собі вивели. Чи не виходить? Так, то все отакі з дирками. Ми їх будемо забирати. І третю робимо так само процедуру. О, приклеїли. Чи як же, що я не поняв? Я трошки не поняв. Да, це заставна доска. Один. А, я правильно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я тоді одну вже забрав. Думаю, вісім має залишатися. Все. Так, а яке тут пространство має бути між заставною доскою? Отак десь. Наполовину. Чи як? Оце мені напишіть, де має бути заставна доска. Скільки сантиметрів від останньої рамки або скільки до стіни. Цього я не знаю. Все, зараз будемо проливати біпіном, вірніше тактиком, і закривати.
Як воно лє? Отак лє. Отак лє. Оба, забилось. Так щось воно так погано лє. Ага. Хоп, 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 хоп і хоп. Все. Все. Тепер закриваємо. Тепер ту саму процедуру робимо з другим вуликом. Заворушилися, заворушились. Що б я без тих рукавиць робив? Ох, які вони. О, тут ви якісь стали. Тоді були тут більш такі смиренні і чемні. Тепер наоборот. Будемо вас лічити. Значить, заставна доска в нас тут. Ага, ага. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оцих повністю медових вісім. Рамок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оці остаються, ці забираємо. Ах, надіжно. Ви, хлопці, все зробили. Надіжно. Респект. Дивимося, що тут у вас. Як ви живете? У, гудете. Так що то я не поняв. Це що?
Дивіться, що робиться. Коментуйте, бо я не знаю, як коментувати, що тут добре чи то погано. Дивіться, от вони... Що? З жовтими ногами. Пергу носять. Оцю забирати звідси на зиму? Інтересно. Хм. Так, а ну-ка. Спокійно, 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 спокійно. Ото прокоментуйте ту, ті жовті комірки. Того що я до такого не був готовий. В тому вулику такого ж нема. Ну, але що робити? Я забираю. Того, що вісім рамок, щоб осталось. Хм. Воно за зиму все пропаде, чи воно не змарниться? Я забираю, бо я забираю. Опа. Опа. А тут личинки. Багато личинок. Що ж то таке? Ну тепер тут дилема. Дуже багато личинок. Ладно, оту не будемо забирати поки що. Це заставна доска. Стоїть не останньою, того що. Того що.
До речі, як є розплід, то можна окропити тим тактиком чи біпіном. Цю, по ідеї, теж мав би я вилучити і тримати до весни. Ну, ймовірно, ми так і зробимо з цією. Оце що, дивіться, оце маленькі бджоли вилазять. Вони живі чи не живі? То вони якісь не живі. Все, оцю рамку ми вилучаємо. Тут дирочка, бачите? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. дев'ять рамок, бо там ще теж багато, фу, дим. Дуже багато є розплоду, який вже такий розпечатаний якийсь. Давайте опри... оприскаємо його. Ей, чого ти не течеш?
Я скажу, минулого разу він сильніше воняв. Все. Одна рамка осталася. Знову почекаю, поки вийде розплід. Закриваємо. Все, осталося ще одну рамку забрати з зеленого вулика. Не знаю, коли це буде, але буде. Минулого разу я про плани так і не розказав, хоча ви вказали, що які там плани, аби бджоли перезимували. От в планах і є, щоб бджоли перезимували, і потім, щоб розширити свою пасіку приблизно на п'ятдесят або на сто відсотків. Тобто, щоб було не два, а три чи чотири вулики. Яким чином це можна зробити? Це ж можна зробити по-різному. Можна зловити рої, можна знов купити, можна, як то кажуть, набратися їді такої, підучитися в тому бджільництві, навіть, наприклад, якщо пропадуть. Ну, але не хочеться, щоб пропали за зиму. Знов спочатку почати, але вже максимально серйозно і максимально якийсь курс такий пройти, провчитися, всі нюанси, всі деталі взятися. От. Так що планувати треба. А ви кажете, не планувати, це означає, ну, давай, опускай руки і все. Нічого не плануй. <laughs> Якби все так було легко, то всім все було б легко, і всіх було б все однакове, і всього всіх було б багато. Просто одні здаються, другі не здаються. Все, не забуваємо, що мед є цілий круглий рік, різний. В телеграм-каналі є посилання, під цим відео буде на наш телеграм-канал, заходьте туди, там різні є комерційні пропозиції хороші для вас, тому що в нас мед найдешевший. Бо є дуже дорогий, наприклад, є по триста, по двісті, по двісті п'ятдесят, а в нас сто п'ятдесят на даний момент. Так що заходьте. В телеграм-каналі там є відгуки про те, як ми мед відправляли, є скільки коштує, наприклад, посилка з медом. Там в основному сто гривень, скільки б ви літрів не заказали. Було таке, що три літри це сто гривень, шість літрів людина заказувала сто п'ять гривень новою поштою. От. Укрпоштою теж я вже вмію відправляти. Раніше виникали нюанси, але один нюанс виникав. А зараз я вже вмію то все робити. Ну, хочете новою поштою, можна і новою поштою. Хочете Укр, можна і Укр, як хочете. Заходьте в Телеграм, будемо на зв'язку.